Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Наприкінці минулого тижня на базі природничо-географічного факультету СумДПУ імені Макаренка відбувся третій обласний етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії.
Його учасниками стали 74 учні 9-11 класів загальноосвітніх шкіл з усієї області, а також учні обласної гімназії для обдарованих і талановитих дітей та кадетського корпусу, який своє право стати учасниками третього обласного етапу вибороли на перших двох на рівні шкільних олімпіад районів і міст Сумщини. Восьмикласники цього ж суботнього дня визначали майбутніх Менделєєвих на базі Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, де у неділю після практичних випробувань всі школярі складали іспит з теорії хімічної науки. Всіх учасників обласної олімпіади розподілили по кількох лабораторіях кафедри хімії та методики навчання хімії, оснащених всім необхідним. Дев'ятикласники проводили дослідження з хімічної кінетики, старшокласники – кількісний і якісний аналіз хімічних речовин. Продовж 3 годин треба було приготувати певний розчин і дослідити його кількісний склад, а якісний аналіз передбачав ідентифікацію речовини із запропонованих пробірок. Слід додати, що серед учасників обласного етапу Всеукраїнської хімічної олімпіади були переможці 3-4 етапів минулорічної учнівської олімпіади, а відтак не виключено, що саме вони восени поточного року стануть першокурсниками Сумського педагогічного. Аби боротися за підсумкову перемогу, треба на практичному іспиті набрати не менш ніж третину максимальної кількості залікових балів, додавши до неї свій творчий доробок на теоретичному іспиті. Прізвища тих, хто став переможцями і призерами, мають бути представлені на сайті обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Саме переможці третього етапу наприкінці березня на початку квітня представлять Сумщину на четвертому етапі Всеукраїнської учнівської хімічної олімпіади.
У спектрі професій, яким навчають у Сумському педагогічному університеті, крім вчителів загальноосвітніх шкіл з різних предметів, є й робітничі. Одна з них – професія молодшої медичної сестри, якій на відповідних курсах навчають з 2011 року.
Слухачем курсів з підготовки молодших медичних сестер з догляду за хворими, така повна назва цієї робітничої професії з шифром 5132, може стати будь-який громадянин, який досяг 18-річчя і має атестат про повну загальну середню освіту.
Впродовж 9 місяців, починаючи з 1 жовтня, кваліфіковані викладачі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Сумського інфізкульту, серед яких професори, доктори і кандидати медичних, біологічних, педагогічних наук, запропонують слухачам курсів теоретичні і практичні заняття за трьома напрямками: загальнопрофесійної, професійно-теоретичної і професійно-практичної підготовки. Це основи правових знань, інформаційні технології, основи галузевої економіки і підприємництва, охорона праці, основи медичних знань, загальний і спеціальний догляд за хворими, основи фармакології, професійна етика та деонтологія, виробниче навчання і, власне, практика. Вона, як відомо, вінчає будь-яке теоретичне навчання. По завершенні курсів слухачі 100% стають кваліфікованими і конкурентоспроможними фахівцями на ринку соціальних послуг з догляду за хворими і людьми похилого віку. Можуть здійснювати догляд за хворими і здоровими людьми у медико-санітарних центрах, домах сестринського догляду і на посаді гувернера, а також паліативний догляд. Не буде проблемою надання першої долікарської допомоги під час роботи у дитячих організованих колективах. На базі кафедри медико-біологічних основ фізичної культури обладнано кабінети загального та спеціального догляду за хворими, основ медичних знань та охорони праці. Крім того, оснащена медична палата із сучасним обладнанням для виробничого навчання, що дозволяє слухачам курсів оволодіти навичками догляду за хворими людьми незалежно від віку. Варто додати, що за підсумками державної кваліфікаційної атестації слухачам по завершенні курсів присвоюється кваліфікація «молодша медична сестра з догляду за хворими» з врученням відповідного посвідчення державного зразка.
У середу студенти старших курсів СумДПУ імені Макаренка зустрілися з докторантом Краківського педагогічного університету Матеушем Кам'янкою, який розповів сумським колегам про деякі аспекти сучасного життя в Європейському Союзі.
27-річний поляк вже має два дипломи бакалавра і два магістра, спеціалізуючись на політичних науках, менеджменті і міжнародних відносинах. Навчається в докторантурі Краківського педагогічного університету і невдовзі захищатиме дисертацію на тему історії і політичного устрою сучасної України. Такий інтерес до сусідньої з Польщею країни не випадковий, адже наречена Матеуша – уродженка Ромен. Молодший науковець цікаво розповів про проблеми Євросоюзу, де одна валюта, але немає єдиної мови, де начебто багато спільного, але кожна країна вирішує власні проблеми з огляду на своїх безпосередніх сусідів, і проблеми тих, хто на одному боці Європи, на іншому нікого не цікавлять. Старий світ не оминула економічна криза, хоча вголос і гучно про це не говорять. І не оминають тисячі мігрантів з Близького Сходу, зокрема з тієї ж Сирії. Крім того, за словами пана Кам'йонки, політику багатьох країн Європи визначають праворадикальні настрої бізнес-еліти, а це аж ніяк не сприяє стабільності як політичній, так і соціально-економічній.
Не всі твердження польського гостя беззаперечні, з чимось можна погодитися, про щось посперечатися. Головний же висновок з почутого: варто до всього ставитися критично, вірити у власні сили і у всьому керуватися здоровим глуздом. Адже за самих українців творити нову історію незалежної України не буде ніхто.
Психофізична ціна та методичні аспекти спортивного та концертного виступу. Науково-практичний семінар з такою назвою, організований одразу трьома кафедрами СумДПУ, відбувся минулого четверга.
Цікаве і оригінальне зазвичай народжується на перехресті кількох напрямів наукових досліджень. Одразу три кафедри Сумського педагогічного, медико-біологічних основ фізичної культури, практичної психології і музично-інструментального виконавства спільними зусиллями організували і провели семінар, дослідивши певні аспекти стресового стану. До спортивних змагань і концертних виступів, про які йшлося у більшості доповідей, я б додав ще і студентські іспити, адже за рівнем нервового напруження і стресових змін у психофізичному стані вони аж ніяк їм не поступаються. Провідні фахівці згаданих університетських кафедр з високими вченими ступенями і званнями доповідали про психофізичні аспекти і фізіологічні механізми передстартового стану, сценічного та екзаменаційного хвилювання. Ділилися з учасниками семінару результатами досліджень щодо так званої психофізичної ціни підсумкової діяльності в екстремальних умовах. Обговорювали гру на пам'ять як фактор сценічного хвилювання музиканта-виконавця, провели майстер-клас з методів і способів впливу на емоційний стан. Доповіді вельми цікаві і змістовні, з безліччю показових прикладів з практики відомих музикантів, зірок спорту. Варто лише наголосити на тому, що всіх доповідачів уважно слухали і ректор педуніверситету професор Юрій Ляной, і проректор з навчально-виховної роботи професор Віталій Шийко. Своїм досвідом щодо підготовки до концертного виступу поділився декан факультету мистецтв, кандидат мистецтвознавства, доцент Євген Іванов. А разом з інструментальним ансамблем «Експромт», який він очолює як художній керівник і диригент, продемонстрував здатність керувати власними емоціями під час виконання кількох творів відомих композиторів. Отже, публічні люди, потенційні спортивні зірки, музиканти, викладачі навчальних закладів, тележурналісти, студенти, словом, всі ті, хто належить до професійної групи ризику, має справу зі стресом і прагне навчитися керувати своїм психофізичним станом, мерщій на консультації до фахівців педуніверситету. Щирі оплески тих, хто потім по достоїнству оцінить вашу витримку і майстерність, вам гарантовані.
Змагання з лижних перегонів за програмою п'ятих обласних спортивних ігор серед студентів університетів Сумщини відбулися в урочищі Токарі. Хоч і без своїх лідерів, які перебували на тренувальних зборах, готуючись до міжнародних змагань, лижники Сумського педуніверситету імені Макаренка за підсумками двох індивідуальних дисциплін у чоловіків і жінок, а також змішаної естафети, набрали однакову кількість очок з командою СумДУ, поділивши з політехніками перше командне місце. Замкнули трійку призерів студенти Національного аграрного університету. Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося з вами в ефірі, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного університету. Бувайте!